За підтримки Львівської обласної ради, Львівської обласної державної адміністрації, депутатів Бродівської міської ради та громадськості серед бродівчан розповсюдили буклети з інформацією про життя і діяльність нашого відомого земляка Яківа Головацького. Таким чином зберігаючи пам'ять про одного з головних популяризаторів української мови та літератури. Із вручення буклетів про Яківа Головацького розпочався і жіночий волейбольний турнір, присвячений 125-річчю з дня смерті творця Руської трійці. Вшанувати пам'ять Яківа Головацького у такий активний спосіб волейбольного поєдинку зголосилися аж шість жіночих команд: чотири бродівські і дві із сусідньої Радехівщини. А це команди «Еталон», «Єдність» Бродівського педколеджу та села Берлин і гості з Радехівського району Вузлове та Пишів. Кілька годин тривали напружені поєдинки. Бродівчани, як господарі турніру, впевнено тримались на рідному полі. У свою чергу радехівські волейболістки з усіх сил намагалися продемонструвати красиву гру. Та усвідомлення того, що ми є земляками великого українця, іменем якого названий турнір, та вищий професійний рівень наших спортсменів таки зробили свою справу у логічному завершенні турніру. Перемогу здобула бродівська команда педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича. Другу переможну позицію зайняли також бродівчанки, команда «Єдність». А трійку призерів замкнули гості з Радехівщини, команда «Вузлове». За сприяння обласної ради усі учасники команд переможців отримали медалі та м'ячі. Команди, які посіли четверте, п'яте і шосте місце, також удостоїли м'ячами і кубками на знак пам'яті про перший у Бродах волейбольний турнір імені Яківа Головацького.